Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику дев'ятнадцятого та двадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, дев'ятнадцятого жовтня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Можна в теплицях сіяти насіння сидератів, висаджувати цибулю та часник для зелених салатів взимку, пророщувати насіння зернових та овочевих культур для салатиків. Не турбуємо розсаду, поливи та підживлення рослин не проводимо, бо це час стихії вогню. Не можна проводити обрізку в саду, але можна проводити зелені операції на овочевих та квіткових рослинах. Сьогодні, дев'ятнадцятого жовтня, сприятливий, гарний день для заготівель, для збирання врожаю та для закладки на тривале зберігання овочів, фруктів, ягід. Завтра, двадцятого жовтня, треба гарно вже підготуватися сьогодні до цього дуже гарного дня. Сприятливий день, один із двох, тому що в нас і двадцять першого буде сприятливий день. І що це за дні, давайте розглянемо. Отож, двадцятого жовтня завтра зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Козиріг. Після десятої години наступає сприятливий час для посіву насіння вершків. Вершків. Це сидерати, овочеві та квіткові рослини. До речі, гарний час для посадки різних весняних, цибуливих, цибулинних квітів. Висаджуйте тюльпани, якщо ще не посадили, і всі інші квіти весни в цибулинах, які гарно будуть квітнути ранньою весною. Це теж гарний час для посадки розсади, для роботи з розсадою, пікірування, пересадка, перевалка. Так, у нас є багато підписників і в теплих країнах, і ті, що мають е, теплиці з теплом. Отож, і, до речі, висаджують овочеві культури і вирощують в кімнатах своїх. Отож, це гарний час саме для вершків, для тих овочевих культур, які дають нам врожай над землею. Тому ми сьогодні не говоримо, що можна садити часник та цибулю, це хоча це козиріг, але це вже в нас час завершення першої фази. Друга фаза починається двадцять першого, а це час саме для вершків, а не для корінців. Далі йдемо, що ми можемо ще зробити? А можемо висаджувати саджанці садових рослин, будь-яких, вже і морозці були невеликі, у нас навіть були заморозки невеличкі, але були деякі листочки вже листочки замерзли.
Отож, якщо є у вас можливість зразу викопати і пересадити, то, будь ласка, якщо такого, такої можливості немає, то ще не час висаджувати з відкритою кореневою системою. Будьте уважні. І гарний час двадцятого жовтня для нарізки живців та для їх укорінення. Ефективними двадцятого жовтня будуть поливи та підживлення рослин. В саду не можна обрізати рослини, але можна проводити зелені операції на овочевих та квіткових рослинах. Чому не обрізаємо в саду рослини? Це осінь, скажете мені, так я вам відповім, тому що це час вже завершення першої фази та другої фази перед важливим таким періодом повні. Це дуже недобре для рослин буде садових. Отож, ми розібралися з обрізкою, з садовими рослинами, але для зелених операцій на овочевих та квіткових рослинах це буде нормально все. І двадцятого жовтня сприятливий день для квашення капусти. Капусти з яблуками, квашення грибів та інших овочів, фруктів. Хтось яблуки буде, яблука буде квасити. Це сприятливий день для заготівель, для збирання врожаю та для закладки на тривале зберігання овочів, фруктів і ягід. Ось такий завтрашній день, тому можна сьогодні все гарно підготувати, а завтра зробити ці роботи. Якщо не встигнете, є ще, ще один день, двадцять перше жовтня. Отож ми вас попередили, всю інформацію виклали і тепер можемо з вами попрощатися до вечора. Ввечері зустрінемося обов'язково. Хай вам щастить у всіх справах, миру вам та добра, усіляких гараздів. На все добре. Бувайте здорові!